Зустрічайте наступних гостей нашої студії. Знайомтесь, це студентки відділення журналістики Тернопільського національного педагогічного університету Олена Юрик, Оксана Черемшук та Неля Зварич. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Сьогодні ми говоримо про те, як правильно обрати майбутню професію. Ви вже як студентки маєте певний досвід за плечима, хтось більше, хтось менше, але можете порадити тим, хто зараз уже замислився. Триває навчальний рік. Отож, що або хто вплинув на ваш вибір, дівчата?
Е, Ну, мабуть, я обирала професію, коли я йшла на журналістику, я в пер- першу чергу аспектувала увагу на тому, що я хочу бути кримінальним журналістом. Ми з татом багато про це говорили, і він е, був тільки за. Але е, один момент він казав, що це не жіноча професія. Ну, зараз я трошки е, перебазувала свої погляди, і мені зараз хочеться якось працювати більше на телебаченні чи на радіо, але мрія оця дитяча е, все-таки залишається.
Оксана.
Е, В мене спочатку була, була просто цікавість, як це, якісь інші, ніби як інші люди, журналісти, і хотілося донести якось до людей щось цікаве. І журналістом хотіла бути давно вже, але якось думала, що це неможливо. Ну, якось, не знаю, було, ніби це мрія, яка не могла здійснитися, але зараз якось так, це, коли перший курс поступила, була дуже задоволена і просто треба брати те, що цікаве для душі, те, що людина хоче, те, що про що вона мріє.
Дівчата, ви вже на третьому курсі.
Так.
Так, третє.
Не шкодуйте, не жалкуйте про свій вибір, що.
Не було розчарування.
О, ні.
Ні.
Нелю, твої сподівання. Ти лише вступила на першому курсі. Що очікуєш? Що хочеш дізнатися?
Ну, журналістика – це не просто професія, це є покликання, це повинно бути в душі нашій. Журналіст – це людина, яка тримає руку на пульсі часу, завжди в пошуку, любить щось нове, цікаве, надзвичайне. Саме такою людиною, я вважаю, є я. Я люблю писати, люблю спілкуватися, люблю завжди бути в пошуку чогось цікавого. Саме через те я обрала журналістику. На даний час я не жалію, хоча я тільки місяць вчуся в цьому вузі і на цій спеціальності, але я зовсім не жалію, мені подобається це. І
Що очікуєш? Побачити, почути, дізнатися. Які маєш сподівання?
я хочу найперше стати професіоналом журналістської справи.
Хто або що допоможе вам стати професіоналом, як ви гадаєте? Суспільство, можливо, поради ваших однокурсників, друзів. Що?
Я вважаю, що, мабуть, досвід і технічна база, яку в першу чергу надає нам університет.
В нас є медійна студія, у нас є професійні камери. Скоро у нас буде е, уже приміщення, в якому ми будемо е, проф... працювати як е, журналісти на радіо. Е, ми тільки вчимося у ті роки, але також в нас є можливість практикуватися на місцевих телебаченнях, на, в місцевій пресі. І це великий плюс, це досвід, поради викладачів, наприклад, ще також.
Оксанка, твоя думка?
В першу чергу, дійсно, це є університет, але мені подобається те, що з першого курсу ми проходили практику. І це дуже великий досвід, це, це дуже добре. І ще позитивним і хорошим те, що у нас викладачі самі журналісти, і вони діляться своїм досвідом, своїми порадами, як потрібно робити, як краще, що краще сказати. І, як на мене, це, це дійсно нам допомагає.
Якщо пригадати той час, коли ви вступали до вузу, це було три роки назад, так? Ви пам'ятаєте свої моменти переживань, емоцій і що би ви могли порадити зараз тим випускникам, які будуть цьогоріч обирати професію? Над чим працювати?
Мабуть, працювати тільки над собою, над своїм внутрішнім світом, бути впевненим в тому, що все вийде, все кльово, поступати туди, куди хочеться. Ми, ми тільки раді будемо бачити нових першокурсників себе на журналістиці, бо в нас реально класно навчатись, в нас хороший вуз. І великий плюс в тому, що нехай спочатку це настільки спеціальність, але я надіюсь, що з роками в нас буде вже свій факультет, і ми будемо не гіршими, ніж львівські вузи, київські вузи, і бо в нас дійсно хороші викладачі і хороша технічна база, хороший рівень.
Тобто ти вважаєш, має бути оптимізм.
Так.
Оптимізм в тому, що ти віриш у власні сили і ти переможеш, Оксанка.
Я думаю, що не боятися, перш за все, бо хтось боїться, думає, ні, це не моє, для мене це дуже складно, я цього не переживу, ні. І, як на мене, не думати про різні творчі кризи, це справа просто для лінивих.
Тобто відкинути страх і йти вперед.
Так, так.
Вірити. Нелю, ти зовсім недавно переживала ці емоції. Як ти готувалася до вступу? Над чим ти працювала?
З самого дитинства я вирішила для себе, що я хочу бути журналістом через те, що я дуже любила спілкуватися, любила читати газети, пресу, книжки, дивитися телебачення. Я це дуже любила, і коли на порозі був одинадцятий клас, в мене переді мною були багато, безліч професій, я була впевнена, що я хочу бути журналістом. На мій вибір не впливали там батьки, хоча вони, наоборот, мене підтримували, вони давали мені вибір. Ким ти хочеш бути, тим можеш ставати. Тому коли найперше, що для мене зіграло, це те, що я хочу бути ним. І через те я поступила туди.
Чи не було у вас таких думок поєднати дві професії? Тобто журналіст – це, можна сказати, такий універсальний солдат. Він повинен орієнтуватися у всьому. Так, і в навчанні, і в медицині, і в військовій тематиці, і в освітянській, в багатьох темах. Не було у вас бажання поєднати, скажімо, психологію і журналістику? Чи от, наприклад, юридичну справу журналістикою?
Ну, мабуть, все ще попереду, але, як ви сказали, дійсно, журналістика – це всеохопна професія. Ми, ми повинні орієнтуватися в багатьох сферах, повинні, повинні бути дуже ерудованими. І, може, в майбутньому колись якось закінчимо, коли закінчимо Тернопільський вуз, можливо, в нас буде ще можливість вступити.
Можливо, на, на, на даний момент ні в кого немає поєднувати дві професії.
Ні. У мене зараз
Нель, не було в тебе бажання вступити у два вузи одночасно навчатися?
Я хотіла, але я, в мене є в планах, що я хочу бути юридичним журналістом.
Ага.
В мене в планах є.
Дівчатка, якщо е, озирнутися трішки назад, от пам'ятаєте одинадцятий клас, е, що важливо на цьому етапі? На кого звертати увагу і що має вплинути? Це має бути суспільство, яке нав'язує вам професію. Це має бути ринок праці, так, який диктує теж свої умови, що, яка професія, потім ви зможете знайти за нею роботу. Це досвід ваших батьків, чи це, можливо, популярність у школі, скажімо, куди всі йдуть вступати, туди і я йду. Ваш, ваша думка.
ні. Звісно, якось ринок праці, він давить на наш вибір, якщо бути повністю об'єктивним. Але, мабуть, спершу варто звертати все-таки увагу на себе, на свої внутрішні переживання. Ось Неля хотіла бути журналістом, і вона поступила. Мабуть, на цьому варто акцентувати саме увагу.
Хтось вплинув так безпосередньо, давав поради, чи в школі, чи вчителі, якісь заохочувальні були мотиви у тебе?
Можливо, е, вплинули. Е, Можливо, так. Це, перш за все, ем, журналісти із моєї районної редакції, із міста Шумська. Я за...
Тобто все ж таки приклад якийсь був діяльності для наслідування.
Так. Так, я читала газети і думала, боже, як вони так гарно пишуть, так, це бути відомим, ти це читаєш, твоє ім'я, твоє прізвище. І це ж таки є, є вплив.
Тобто елемент слави навіть спрацював трішечки, так?
Можливо, так.
Десь бути відомою. Нель, у тебе. У школі було такі, наприклад,
Можливо, можливо, на мене вплинули мої вчителі навіть з української мови, які казали, що я добре пишу, що навіть зачитували мої твори, показували в приклад іншим.
хвалили тебе, так?
Можливо, це вплинуло.
Отож, нас зараз дивляться випускники, які вже за мить будуть у нашій студії. Тож кілька ваших заключних слів порадьте їм.
Я хочу, аби цьогорічні випускники знайшли себе, щоб вони якось мали можливість реалізувати себе. І нехай поступають до нас на журналістику. Ми завжди будемо їх раді бачити, раді допомагати їм і якось ділитися досвідом і порадами.
Впродовж цього року, який ще триває навчальний рік, на що їм варто звернути увагу, розставте їм акценти кілька.
Е, варто м, просто вибирати професію, як для мене, за покликом душі. Не те, куди нас хочуть батьки, звичайно, батьківський вибір це також є важливо, але не те, що ми хочемо, не те, що ми прагнемо, оскільки, можливо, пізніше ми будемо жалкувати про те, що не вибрали своєї професії. Потрібно вже вибирати університет, і дійсно педагогічний дуже чудовий, ми не жаліємо, що ми його обрали, і дійсно журналістика це, це класно, це добре. Для нам, це, це як для майбутніх випускників, мені здається, це дуже гарний був би вибір.
Нель, і вітаю побажання на завершення.
Найперше вірити в себе, ніколи не здаватися і вірити, що все буде добре.
Ну що ж, уже за мить ми познайомимося із тими, хто, власне, думає над своєю професією, а психолог дасть поради, як правильно скерувати свій вибір. Отож, дочекайтеся.